Що по людяності, хочу запитати я, точніше по її відсутності. Після останніх новин захотілося записати це коротеньке відео і спробувати е, висунути гіпотезу, чому так відбувається, чому деякі люди стають такими цинічними і, на перший погляд, безсердечними. З вами Дар'я Біжанова, психолог-консультант. Поїхали. Приводом для запису цього відео стала ця новина. Після страшної атаки на Київ в ніч на сімнадцяте червня всі соцмережі облетіла фотографія, там, де сімейна пара стоїть біля завалів будинку, обійнявшись, очікуючи новин про їхнього сина, який був під завалами. Згодом стало зрозуміло, що сина вже немає, і от політикиня висловила думку, що його не стало, тому що спрацювала карма, оскільки йому було тридцять чи тридцять один рік, він був студентом, отже був ухилянтом. Висловлювання дуже цинічне, безглузде, і я навіть не можу уявити, наскільки боляче це буде прочитати батькам і близьким людям цього загиблого хлопця. Питання карми мені навіть не хочеться обговорювати, тому що це таке питання філософське, і якби дійсно це було доречно, то, вибачте, такі політикині і всі, хто там біля годівнички, вже давно б отримали своє. А про тих людей, через яких ракети та шахеди летять на Україну, я взагалі мовчу. Їх вже мало просто за цією логікою знести в попіл. Але це канал психолога, психолога-консультанта, тому я не буду вдаватися в філософські роздуми, в питання етики, хоча однозначно людина, яка є публічною, людина, яка при владі, не має права і не може ставити такі оцінки і висовувати такі судження. Але чому ж ми втрачаємо нашу людяність? Чому ми або наші близькі стають такими цинічними? Холодність, цинізм, знецінення всього святого зараз може бути захисним механізмом. Ми живемо, ми живемо в ненормальних обставинах, ми живемо в активних бойових діях, і немає людини, на яку це б не мало впливу. Кожен з нас трошки куку. Ну, це факт. Тому багато з нас можуть якось неадекватно реагувати на ті чи інші події, в тому числі і ставати черствими чи цинічними. Це зрозуміло. В контексті саме цієї новини, коли ти при владі, при такому рівні владі, коли ти відчуваєш безкарність, безнаказаність, вседозволеність, то трошки зносить дах. Тобто люди, які знаходяться на цьому щабелі, в політиці, в політиці такого рівню, рівня, в них зазвичай змінене сприйняття реальності. Тобто вони розуміють, що є війна, що є жертви, що є загиблі, але для них це відчувається трошки інакше, ніж для звичайних людей. Навіть без війни у них світосприйняття інакше.
Тому, я думаю, нічого дивного нема в таких висловлюваннях Мар'яни. Про політичні технології і про е, всю цю систему, яка просто вкидає шалені гроші, я, напевно, для того, щоб посіяти розбрат всередині суспільства між людьми, починаючи мовою, вірою і закінчуючи будь-чим, я навіть зараз не хочу казати. Краще давайте поговоримо про конструктив, а точніше, що ж такого робити, щоб не втрачати свою людяність, щоб не бути циніком, зберегти емпатію і любов до людей. Перша наша задача – це вижити. Якщо є тривога, якщо є якась загроза, небезпека, не нехтуйте правилами безпеки, користуйтесь цим правилом двох стін, де-не-де, а може воно якось вас врятувати. Знову ж таки, якщо ви читаєте, що там летить щось страшне, залиштесь ви вдома чи підіть в укриття, не йдіть ви в магазин, на майданчик дитячий чи в спортзал. Вижили – молодці. Далі я б, як психолог, радила закласти собі в голову ідеї про людяність. Просто усвідомте і прийміть рішення любити людей. А як же їх любити, якщо вони такі кончені, запитаєте ви. А я вам відповім, що потрібно починати з себе. Що конкретно себе починати треба з бази. Це режим, нормальне харчування, сон, фізична активність. Це те, без чого ми не можемо бути цілісними, без чого ми не зможемо прийняти і полюбити себе, бо в нас просто не буде ресурсу. А не прийнявши і не полюбивши себе, ми не зможемо бути людяними і приймати оточуючих. І друга порада, теж базова, впевнена, ви чули її багато разів, це інформація. Ну, навряд чи ви знайдете правду. Робіть менше оцих занурень в телефон, в телеграм-канали, в інстаграм, не вишукуйте ви новини, тому що, по-перше, там переважно негатив, і, по-друге, там сама брехня. Не в тому плані, що насправді все чудово, а нам брешуть і пишуть про погане. Все погано. Справді, ситуація, мабуть, у нас зараз жахаюча, але насправді, як воно є, вам ніхто не скаже. Тому, як хочете, забороняйте собі, не лізьте ви в телефон, а особливо зранку на початку дня і перед сном. Виділіть собі двадцять хвилин після обіду, щоб ви вже наситились, почитали цих новин і більше туди не заходили. Тому що вам здається, що читаючи все це сміття, ви володієте якоюсь інформацією і ви контролюєте ситуацію. Але це неправда. Знову ж таки, про любов до людей. Сприймайте людей як рівних. Немає хороших чи поганих. В кожній людині є щось хороше, в кожній людині є щось погане. І в вас також. Просто якщо ви бачите, що людина знервована, що людина не в собі, ви не знаєте її бекграунд. Якщо можна в якійсь ситуації уникнути конфлікту, то не конфліктуйте, просто йдіть собі з Богом, тому що ви не знаєте, що зараз у людей, у оточуючих на умі. Взагалі-то, якщо ви закриєте базові потреби і налаштуєте сон, харчування, фізичну активність, і взагалі нормальний режим, то ви побачите, що і бажання конфліктувати буде менше. І, само собою, буде з'являтися більше прийняття і любові до оточуючих. Також, як будь-який психолог, я не можу вам не порадити працювати зі мною або з моїми колегами. Психологічні консультації або терапія значно покращать якість вашого життя. Якщо у вас немає змоги відвідувати психолога, то пошукайте зараз безліч сервісів, які надають безкоштовні психологічні консультації. Також читайте відповідну літературу. Зараз в відкритому доступі багато практик, багато різних схем, як можна себе заспокоїти, як можна знизити тривожність і взагалі довести себе до ладу більш-менш самостійно. Я б хотіла запитати у вас, як ви вважаєте, чи допустимі такі висловлювання від людини публічної, від людини, яка володіє певною владою? Чи доречно це зараз, чи розділяєте ви її думку? А також мені цікаво, чи могли б ви додати якісь рецепти до того, як зберегти свою людяність, як розвинути свою емпатію і як би навчитись краще сприймати оточуючих і, можливо, навіть полюбити людей. З вами була Дар'я Біжанова з джунглів серед тигрів. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк і чекаю вас на особистих консультаціях. Гарного дня!